Ви подивіться, який красивий, гарний, гарний ранок жовтневий, сонечко світе. Так все переливається. Особливо це я показую з вікна, зрозуміло, сусіда. Бачите, яке дерево здорове. І як воно, не знаю, чи передасть воно цю красоту, чи ні. Нарешті сьогодні сонце. Може ж сьогодні буде. Ну, вчора теж сонце вже було, вже хорошо, вже дощі так ну, завершуються. Але все рівно слякоть така ото було, таке то було, то не було. А сьогодні ось дивіться, небо чисте, голубе, сонце воно виблискує, сонце виблискує. Ой. Вітер, да, вітер на дворі, вітер на дворі. І я така їду, виїхала із спальні, і шторки відкриваються, я в світ із комнати. Відкриваю шторки. Боже, а тут така красота. І думаю, як же ж не снять? Ну як же ж не снять таку красоту? Боже, оце за що я люблю осінь. Ось за що я люблю осінь. За красоту, за краски, за кольори її, за її кольори. Все, цвіточки ще в нас тут трошки є. Ще квіточки, ось бачите, квіточки. Це ранок, ще 9 немає, десь 7:30. 7:30, без 20, десь отак от. Та ні, 7:30, у мене часи поспішають трошки, то 7:30. Ось, бачите, як гарно. Так, добре, піду я далі працювати. Красота. Красота. Ранкове сонце. Жовтневе ранкове сонце. Гарно, дуже гарно. Так, мої хороші, привіт всім. Ще раз я, бачите, в такому новому ракурсі. І думаю, чого я так раніше не робила? Можна ж було поставити, у мене ж є ось підставочка, щоб і не хилиталося, не падало, нічого. Але задній фон. <laughs> Мені треба було задній фон. Так, знаєте що, я хотіла вам сьогодні показати свої здобутки, там як покупки, чи як покупки, те, що я купила, те, що я придбала, те, що мені подарили навіть. От, за період, тому що я вам, ну, не показувала, звісно, але сьогодні я вирішила, бачите, вже вділа і альпаку. <laughs> І кофту з рукавом, а то вчора сиділа в футболці і в альпакі. Я так каже, що ти руки голі, а жилетка нормально це. Кажу, та мені не холодно, я, в принципі, то так ніде і не виходила, в хаті була постійно. Ну, не знаю, сьогодні, звісно, я запланувала вийти на вулицю там на 5-10 хвилин. Но не впевнена, не впевнена. І не за того, що там, просто із-за часу, тому що в мене ну, часу мало. Я і так <laughs> вже спішу. Думала з утра провести ефірчик прямий, ну, такий домашній на Тіктокі. Ну, я не встигла. Не встигла. Ну, не встигаю, вірніше. Так, і так, показую вам те, що я придбала. Я, пам'ятаєте, говорила, що мої, Свята їздила в Умань, що мої, ну, всі мої їздили в Умань. Я була вдома на хазяйстві, але, ну, мене ж не лишили без подарунків, як то кажуть, все одно купили якісь подаруночки. І ось отакий перший подаруночок я не показувала, воно, звісно, отзеркалює. Це такий магнітик. Це магнітик ось такий стеклянний. Називається так, продовжую, бо трошки цей. В общем, такий, ще раз показую, такий магнітик. Софіївський парк. Ось так от сфокусуюся, бачите? Ну, гарний, гарний. Воно просто отблискує, бо в мене тут світло горить. А ну такий магнітик. Ну, отак от буде краще, да? Отак от. О. Отак от буде краще. Ну, я його ніде не ставлю десь там. Я його, знаєте, куди ставлю завжди? Я його ось сюди. У мене тут де... Ой. Де картинка, там і ставлю. Так, потім ми були на концерті. Ну, естественно, як це так на концерті не купити якийсь собі сувенірчик. І я купила собі сувенірчик, чашечка. Ось Діма Волканов. Ось, бачите, написано Волканов. Волканов. Така чашечка. Тут, звісно, біла, вона така в мене як сувенірна поки що. <laughs> Поки що сувенірна така. Вони були така сама, тільки білий фон. Ну, мені білий, знаєте, якось не це, я люблю такі темненькі. От, мені ця дуже сподобалася, то я взяла оцю таку темненьку. Ось така чашечка.
Така чашечка. Потім там були плакати. Ну, білі плакати, зараз уже, знаєте, ніхто ті плакати не чіпляє. Поля, звісно, купила собі великий плакат, це понятно. Ну, а я так думаю, я великий не куплю, а так, щоб було, може, колись якийсь альбомчик так вставлю, там все, тим більше, що, знаєте, ось такий невеличкий плакатик Діма Волканов, ось, бачите, подпись. І тут біле нічого, а тут така бумага, така <laughs> тверденька, тверденька. Підпис його і така фотографія. І така маленька. Ну, десь так поставить його, я, може, пізніше туди. Опять хтось іде, чи що, не знаю. До книжок поставлю. Оце отак. Я не то, що там кажуть, ой, боїся. Та я не боюся, просто, щоб, знаєте, не заважали, бо так зараз. А я ще й заказала печиво Світі, бо нема з чим чаю попити. Це такий плакатик. В общем, така чашечка, в общем. Ще раз покажу. Волканов. Ну, такий темний фон, мені такий дужче нравится. І ще Світа, коли в суботу була в городі, ну, на днях була в городі, і я їй заказала новий чай, бо в мене вже той закінчився ловаре, я вже п'ю чорний чай обичний. Ну, я заказала вже такий красний, красний ловаре. Тут, значить, ідуть виноград. Ось з цієї сторони, ось виноград. Потім у нас іде тут потім персик і маракуя. Потім тут йде суниця, ось суниця, а це лісові ягоди якісь там це. В общем, така. Ну, у мене ж, пам'ятаєте, у мене воно там розова, там фіолетова, а це красна. А це красна така. Я її ще не розпечатувала, я її ще не це. Вона все запечатана, я ще не пила, тому що я хочу ще той допити, а потім уже пить інші. Пить інші. Ну, вже пить інші, той допить, а новий пить. А то я сказала, я просто зараз трошки так і спішу, і, ну, не спішу, ну, а так, знаєте, просто що дивлюся, хто там. Рома каже, що це ти так вділася, ти що, на вулицю їдеш? Я кажу, та ні, ну просто альпака тепленька сіла, я ж то сидю, я ж то в основному вже сидю. І так, щоб спину не холодно було. А зараз вже прохладно, звісно. Може, в них там і тепло, але у нас. Ні, ну ми так протаплюємо, звісно, так періодично там. От, дрова в нас є, все, ми протаплюємо. Ну так, ще поки між таких морозів немає, щоб там геть сильно затоплювати і топити там. Такого немає, то ми так і не топимо.
Сильно. <laughs> А так протаплюємо, то, ну, вчора не топили, сьогодні так уже прохладненько, і я в футболці була, а це наділа ось альпаку. От. І вона тепленька, вона ось так на замочку. Раз, застібнула і все, і тепленька. Ну, я люблю такі вещи просто. Я просто сидю, у мене такий, знаєте, спосіб життя, що я сидю і мені, ну, щоб не обдувало. І це. От. Та і так, чи на вулицю даже вийти, вже тепліше. Тут і карманчики. Я, до речі, вчора, ну, я ж лікарство приймаю, от, а одне. І я пішла вчора в кухню, поклала лікарство в карман, а потім, а всегда йду, кладу там на одне місце, а потім кинулась, його немає, там немає, на тому немає, де немає. Де ж я його поклала, де ж я його діла, де ж я його, ну, так <laughs> почала шукати, де ж я його діла, блін. А потім стоп, воно ж в мене в кармані. Ой, ёлки-палки, це ж забуваю. Ну, а я такі вещи люблю, щоб з карманами були. Там поклав собі, там навіть лікарство, да, ось йдеш, в карман поклав собі, та й пішов, і не переживай, що там і як там. Ну, отак от. А так, то з собою, то ж, ну, я його так не беру з собою сильно. Це якщо я знаю, що я десь довго мене не буде, то хай завжди коло мене. Ну, це таке. Бо буває так, що зараз хорошо, а потім може трошки бути погано. То я його і приймаю, звісно. От. Ну, а так ось тепленько чай попила, сіла. Буду вишивати, я, наверно, Света. Ну, я побачу, Света ж принесе чай, я поки чай зроблю, поки оце все сделаю. <laughs> Поки оце все сделаю. Ой, то не знаю я. Не знаю. Я, наверно, таки, щоб не цей, поставлю сразу плакатик туди. В общем, потім покажу, куди я його поставила, щоб він там стояв. Хай там стоїть. От. Бо кожен раз теж тягати його, воно там буде падати, буде, ну, в общем, що буде заважати. А так, або і тут поставлю, або навпаки. В общем, подумаю зараз, як краще зробити. Ні, я його, мабуть, тут таки туди поставлю, бо якщо так в книжках просто, то будуть ходити, зачіпати, падати, оце все. Так поставила, закрила, і воно собі там стоїть. І я на Дімочку дивлюся, Дімочка на мене дивиться, <laughs> і все хорошо. І все хорошо. Так що такі справи. Так що я зараз підготуюся, складу це все на місто.
От, і тоді вже, там у мене телефон вже сідає. Ставить час на зарядочку не буду, а вже дождуся. Коли Свята прийде, поп'ю чай, тоді поставлю, тоді вже смонтірую, тоді вже вам покажу, тоді вже ви дійсно побачите мої придбання. <laughs> Мої придбання, мої сувеніри, де я і що я купила і так далі. От, ну, не знаю, чи вийду я сьогодні на двір, чи не вийду. І хочеться, ну, не знаю, наскільки я вспію. Бо мені ще з 4 ефір вести. От, і я побачу, чи встигну я, чи не встигну, як я. Коротше, не знаю. Не знаю, не знаю. Так що ото такі діла. Ну, таких новин у мене, в принципі, вже і немає. Їздили на концерт, показала свої покупки, які в мене, і чай новий, і сувенірчики, і магнітик. Бачите, магнітик новий у мене теж такий. Побачилися з вами, поспілкувалися. Погода, звісно, сонечко проясняється, але ще так, знаєте, прохладненько, навірно, вже прохладненько. Ну, не знаю, на дворі не була, не знаю, я ж кажу. От. Та й, в общем, такі справи. Дождусь, дочекаюся Світу, сяду, поп'ю і тоді подивлюся по времені. Може, такі якісь рядок і. Ну, у мене ж рядок, у мене ж вже ж невеликі рядки, а в мене вже ж маленькі, може, якийсь там час, півтора часа, та й повишиваю. В общем, так що, мабуть, так і буде. Так, ну що, тоді я на цьому буду завершувати. Бережіть себе. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся, пишіть свої коменти, задавайте, питайте свої питання, якщо у вас щось є, якщо щось цікаве, то питайте, звісно, пишіть. Я хорошим коментам, хорошим людям завжди з радістю відповідаю. Погані коменти залишайте собі. <laughs> А якщо ви не хочете залишати, то все рівно їх не буде. Так що, якщо хочете щось погане написати, то подумайте. Все одно їх ніхто не побачить. Так. А я не поведуся на це діло все. Так, мої хороші. Все, на цьому у мене все. І до нових зустрічей. Що там буде далі, що там, все буду показувати і розказувати. Як, що і до чого. Ну, бачите ж, на концерті побувала, відпочила, подарунки придбала, вам показала. Таких новин у мене поки що немає. От, оце тільки радіє, що сонечко вияснилося. Оце хорошо, що сонечко вияснилося, на душі трошки веселіше, радісно. Я навіть занавіску пішла, одвинула Світи, щоб світліше було, бо ця тімень вже, якщо чесно, достала. Вже чесно достала. Наскільки я люблю, ну, люблю там осінь, різні пори року. Ну, як уже, то, як кажуть, як занадто, то занадто, знаєте. Хочеться сонця. Хочеться сонця. Я дитя сонця, я люблю сонце, мені треба сонце. Мені без сонця погано. От, тому Ось сонечко відкрила, все ясно, все <laughs> це і хорошо. Так, все, мої любі. До нових зустрічей, бережіть себе і вже зовсім скоро-скоро зустрінемося. Пока.